Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні розповідь про монети, на яких використовується шрифт Брайля, і монети, які присвячені річниці дня народження його розробника. Як ви знаєте, шрифт Брайля – це рельєфно-крапковий тактильний шрифт, призначений для письма та читання незрячими людьми, розроблений у тисяча вісімсот двадцять четвертому році французом Луї Брайлем. Маленький син шевця Луї у віці трьох років втратив зір внаслідок запалення очей, що почалось від того, що хлопчик поранився шорним ножем у майстерні батька. Але батько читав йому книжки, займався з ним і намагався усіляко розвивати його здібності. З семи років хлопчик почав відвідувати школу в Куврі, де здивував вчителів своїми здібностями і дуже швидко став найкращим учнем. А у десять років батьки вирішують віддати сина до Королівського інституту для сліпих дітей. Він навчався по книгам, створеним за допомогою рельєфно-лінійного шрифту Валентина Гаюї, коли на цупкий папір наклеювались великі товсті літери. Із-за об'єму книжка для навчання виходила товстою і незручною. Тактильний шрифт як різновид кодування почали використовувати у французькій армії ще у тисяча вісімсот дев'ятому році. Це була своєрідна система нічного спілкування, яка давала можливість військовим комунікувати в темряві, мовчки і не запалюючи свічок. Створив цю кодову систему француз Charles Barbier на вимогу французького імператора Наполеона Бонапарта. Головним недоліком тактильної шрифтової системи Барб'є було те, що кожен символ у шрифті кодувався дванадцятьма можливими точками, що було занадто багато для розпізнавання одного символу за один дотик. Але коли дванадцятирічний Брайль запропонував ідеї вдосконалення, ветеран відмовився співпрацювати з хлопчиськом. Тому завзятий хлопець кілька років розробляв свій власний варіант. Так, у тисяча вісімсот двадцять четвертому році п'ятнадцятирічний Louis Braille винайшов свій шрифт, а в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому випустив невелику книгу, в якій розповідалось про можливості придуманого їм нового шрифту. Продовжуючи свої дослідження, Луї адаптував метод також для нотного запису. Винахід Луї Брайля було офіційно прийнято у Франції лише у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році, через рік після смерті автора. І лише в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році на Міжнародному конгресі європейських націй шрифт Брайля отримав офіційний статус і був рекомендований до використання у всьому світі. І донині мільйони незрячих людей користуються ним. четвертого січня відзначають Всесвітній день шрифту Брайля. У дві тисячі дев'ятому році деякі країни вшанували пам'ять видатної людини, випустивши монети, присвячені двохсотій річниці від народження Луї Брайля.
Цікавий факт, який дає розуміння про характер цієї людини. Після смерті у його особистих речах друзі знайшли невелику коробочку з написом «Спалити, не відкриваючи». Напис заінтригував людей, і коробочка була розкрита. Там знаходились сотні розписок про дані в борг гроші. Друзі виконали волю Брайля, і коробочка та її вміст було спалено. На сьогодні це все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Будемо разом просувати україномовний YouTube. До зустрічі, бережіть себе.